То сталася дорожньо-транспортна пригода. Ви це, звісно, зрозуміли, там чи качнули автівку, чи <laughs> якийсь шум незвичний для вас. Що робити? По першу чергу, не треба зовсім панікувати. От від слова зовсім. Ви вимкнули аварійну сигналізацію, вийшли, поставили знак аварійної зупинки і обов'язково взяли свій мобільний телефон і зробили декілька знімків з будь-яких ракурсів. Це може вам знадобитись, може не знадобитись, але зайвим у будь-якому випадку це не буде. І далі у нас є такий тризуб вибір. Що робити? Перше, ви можете подзвонити до 102, а можете у будь-якому випадку це зробити, та повідомити про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода, приїдуть працівники поліції. Але їх приїзд ні у якому разі не заборонить вам потім, якщо ви це захочете, скласти європротокол. Я вам поясню чому. Тому що особа звільняється від відповідальності за статтею 124 за ДТП у разі складання водіями європротоколу. Ця інформація прописана в законі України про обов'язкове страхування. Також у вас є третій варіант, але він і не є законним, і, на мій погляд, не є правильним. Це взаєморозрахунок водіїв на місці, ну, винуватець там, за вашою думкою, платить потерпілому. Але ми повернемось до закону України про обов'язкове страхування. Єдиний випадок, коли винуватець у ДТП звільняється від відповідальності, це є складання європротоколу, а ніяк не його взаєморозрахунки з потерпілими. Тому цей варіант я не раджу. То що робити далі? Ми вже розібралися в тому, що я не раджу вам розраховуватись з кимось. У вас залишається два варіанти: оформлення ДТП працівниками поліції чи складання європротоколу. І виходячи з того, що мені писали у TikTok з приводу дорожньо-транспортних пригод, особливо це писали люди з сільської місцевості, що приїхали на місце працівники поліції і забороняють складати європротокол, кажуть, що будуть оформлювати ДТП. Тут є отакі от цікаві ваги. По-перше, у будь-якому випадку ви маєте право на складання європротоколу. Будьте впевнені в собі і в своїх словах. Але є зворотня сторона. Працівники поліції не мають відношення жодного до складання вами європротоколу. Тому давайте почнемо саме з європротоколу, бо це є дуже зручно. Платять, що там мені люди писали, що не платять, все дуже гарно платять, дуже у стислі сроки і всім на все вистачає. Для цього прийдеться взяти свій мобільний пристрій. Також ви можете скласти папіровий європротокол, у кого ще залишились старі, старі бланки страхових полісів, але таких з кожним днем вже менше і менше. І, ну, дуже рідко у кого ще є страхова у цьому синьому форматі з Паперовим європротоколом. Відкриваємо сайт МТСБУ, скласти європротокол. І одразу на першій сторінці ми бачимо умови для складання європротоколу, де усюди треба буде поставити галочки. Зараз ми з ними розберемося. Немає травмованих або загиблих. Ну, з цього ми починали, ми і спілкуємося про ДТП без потерпілих. Водії не вживали алкоголь чи наркотичні речовини. Ну, ми з вами всі не експерти, тому ми будемо спілкуватися про те, що у водіїв немає явних ознаків алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У обох. Водії мають при собі поліси обов'язкового страхування. Ну, це є зрозумілим, тому що ви не зможете скласти електронний європротокол, якщо у когось з вас не буде полісу обов'язкового страхування, саме котрий буде підтверджуватися за базами МТСБУ. Далі, водії дійшли згоди щодо обставин ДТП. Що мається на увазі? Під цим мається на увазі, що один з водіїв 100% впевнений, що він є винуватцем. Він каже: "Я винуватий". Тільки у цьому випадку ви можете скласти європротокол. Водії мають при собі справні мобільні телефони. Ну, це таке, якби вже, щоб у вас працював інтернет, був заряджений телефон, але я думаю, що в будь-якому випадку навіть там інтернет, він, якщо не працює, то працює у другого учасника, можна з будь-якого мобільного пристрою це зробити. Якщо він там розрядився, то у всіх є в автівці зарядки, чи її можна купити. Це така обставина, котра вирішується. І у автомобілів немає причепів. Ну, отакий нюанс, немає причепів. Якщо б вони були, якщо котрийсь з цих пунктів не задовільняє ваші обставини, то треба викликати поліцію. І далі по ссылці переходимо далі і оформлюємо, складаємо європротокол. Там взагалі немає нічого складного. Так, іноді база підвисає, але за півгодини ви це зробите, забудете і отримаєте свої гроші дуже швидко. Але момент. Сума має не перевищувати 70 тисяч гривень. Тому оцінюйте ситуацію так, щоб ви з отриманням грошей для ремонту вам вистачило саме 70 тисяч гривень. Ну, я думаю, всі ми плюс-мінус розуміємо суму ремонту. Якщо і не розуміємо, то у нас є товариші, знайомі на СТО, котрим ми можемо відправити фото, і вони зорієнтують нас по цінах. З європротоколом розібрались.